Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Колись давно один мій приятель, який дуже добре лупив в бороду і на вулиці, і в спортзалі, тим, кому хотів влупити, сказав дві дуже розумні речі, які я запам'ятав на все своє життя. Перше, він сказав, не треба займатися спортом, спорт шкідливий, треба займатися бойовими мистецтвами. А друга річ, яку він сказав, що взагалі у кожного бійця є три основні характеристики – це маса, техніка і духовитість. І ось якщо не вистачає однієї компоненти, її можна компенсувати двома іншими. Не вистачає маси, це можна компенсувати технікою і духовитістю. Не вистачає техніки, можна компенсувати масою і духовитістю. Але якщо не вистачає духовитості, цього нічим не компенсуєш. У світі зараз є тільки кілька боєздатних країн. Це, на жаль, Московія, у неї є маса і духовитість для того, щоб воювати. Це Україна, у якої є техніка, на жаль, переважно західна, і духовитість для того, щоб воювати. Це Ізраїль, духовитість і техніка, і це Іран, маса і духовитість. Більше, от я якось навскідку навіть не можу згадати яких-небудь боєздатних країн. Ми можемо підозрювати, що, можливо, Північна Корея здатна до війни в разі чого. Можливо, Фінляндія, а, ну і, звісно ж, Афганістан, це без сумніву. Афганістан ні маса, ні техніки, але духовитості хоч залийся. На жаль, вона вся зараз спрямована не в тому напрямку, і афганці зараз швидко втрачають свою духовитість на петербурзьких економічних форумах. Якщо б таліби почали їздити на економічні форуми і підсмоктувати у Московії, то їм лишилося недовго. Оце свого часу американцям потрібно було не пробувати з ними воювати, виходило у американців жалюгідно, у них техніка і маса, але духовитості немає. А запрошувати їх на економічні форуми, то цей би Талібан би закінчився б дуже скоро. Сьогодні вночі витік термін ультиматуму, який Трамп виставив Ірану. Коли я пишу цю програму, ще жодний американський удар по Ірану не був завданий, тому що Трамп сподівався на те, що Іран просто потече. Його образили ізраїльтяни, вони дуже страшні, навіть Трамп їх боїться, і він подумав, що Іран ну точно вже піде на які-небудь перемовини зі Сполученими Штатами. Але Іран духовитий, він не йде з ними на перемовини. Ну, тобто Трамп уже надув щоки, йому ніби як потрібно атакувати під прикриттям ізраїльтян, потрібно атакувати Іран. Але, по-перше, більшість населення Сполучених Штатів цього не схвалює. По-друге, Трампу дуже не хочеться. По-третє, він думає, що може все вийти дуже погано. Удачі не буде. В Сполучених Штатах багато іранців, багато шиїтів, що, як вони його підстрелять на гольф-полі. Для нього це вагомий чинник. Коли Трамп тікав з засідання Великої Сімки, То всі думали, що для того, щоб займатися іранськими справами, і ми вчора казали з вами, що іранськими справами він справді займався пів години. Решту часу, от весь вчорашній день він, він присвятив тому, щоб нахилити Конгрес щодо закону про криптовалюти. Йому потрібен зручний закон про криптовалюти, тому що у нього всі капітали в криптовалютах. От його сім'я, його найближче оточення займається цією сферою переважно, і для них дуже важливо, щоб Конгрес цьому не заважав. Міністр оборони Сполучених Штатів Гессет, як ми знаємо, уже закінчив справу свого життя. Це влаштування кімнати для гримування, візажної кімнати, де будуть гримуватися він та інші очільники Пентагону перед тим, як давати інтерв'ю. Я не знаю, чи є справді у Пентагону оці от глибинні бомби, чи як ці бомби, які можуть пробивати е, велику товщу скелі, і чи справді вони щось там пробивають. Їх ніхто ніколи не випробовував. Пентагон ставить на інше, він ставить на пудру, він ставить на накладні тіні, він ставить на підфарбування очей і волосся. Взагалі таке вже було, але тоді людство могло собі це дозволити. В вісімнадцятому столітті приділяли дуже багато уваги перукам солдатів, тим, щоб правильно були завиті коси. Офіцери ходили в мереживах і дуже дбали за тим, щоб колір панталонів пасував до кольору військового мундира. Так було в усіх арміях Європи, але оці от люди, які пудрилися і фарбували собі нігті, всі ці люди мали мужність камікадзе. Вони воювали абсолютно безтямно. Вони легко проливали власну і чужу кров. Одна з битв франко-голландської війни, щось за вісім годин битви двадцять п'ять тисяч трупів. Українські збройні сили зараз за місяць стільки жмурять з застосуванням дронів, артилерії, кулеметів, ер ес зе ве і так далі. А от ті от люди фактично білою зброєю з мінімальним застосуванням пороху тільки за одну рядову битву двадцять п'ять тисяч трупів з обох сторін. Але американці пудряться гірше, ніж французи, і воюють гірше, ніж афганці, як ми знаємо. І тепер цей Гессет уже займається не тільки пудрою, він, він займається перейменуванням військових баз. Тобто він не переймається особливо цим от флотом в Індійському океані, який зараз мав би здійснювати операції проти Ірану, літаки з цього флоту. Він не особливо переймається цією війною, будь-якою іншою війною, станом американських збройних сил і станом військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. Він займається перейменуванням військових баз. Тим часом Макрон війною цікавиться, і він вирішив стати посередником у врегулюванні конфлікту між ізраїльтянами і іранцями, дзвонить в Іран. Ми пам'ятаємо, що Макрон намагався своїми дзвінками Путіну е, унеможливити або принаймні відтермінувати війну Московії проти України. Ми знаємо, чим це закінчилося – повномасштабним вторгненням Ерефії. Тобто зараз можна очікувати, що оця військова операція Ізраїля не закінчиться в зв'язку з дзвінками Макрона за тиждень, а буде тривати щонайменше роки два. І це погано, тому що нафта, вона підстрибнула, але в цілому застабілізувалася. А якщо все це продовжиться надовго, а тим паче, якщо все-таки американці втрутяться в конфлікт, то може стрибнути і до ста двадцяти доларів. Тим часом навколо ірано-ізраїльської війни, як і навколо україно-московицької війни, е, тривають танці лицемірів. Китай з Пакистаном таки підтримали Іран. Словесно, звісно. Пакистан, до речі, це єдина ісламська ядерна держава. Пакистан аргументує свою підтримку Ірану ісламською єдністю, ісламською солідарністю. В чому тут лицемірство? Тому що Пакистан зараз економічний клієнт Китаю. Від Китаю він дуже сильно залежить. Але стан мусульман в Китаї Пакистан зовсім не хвилює. Ми знаємо, що Китай здійснює геноцид уйгурів. Китай жорстоко придушує тюрків-мусульман на своїй території. І Пакистану, і всім іншим ісламським країнам наплювати на це, вони всі переймаються поневіряннями мусульман в державі Ізраїль. Не тому, що вони бояться Китай більше, ніж вони бояться Ізраїля, а тому, що у Китаю багато коштів, а вони всі зорієнтовані на кошти. Китай інвестував в Пакистан за останній час п'ятдесят мільярдів доларів, і, звісно, п'ятдесят мільярдів доларів – це значно важливіше, ніж ісламська солідарність. Мунір, міністр оборони Пакистану, зустрівся сьогодні з Трампом і умовляв Трампа не бити по Ірану. Трамп, звісно, з задоволенням вислуховував ці умовляння. Йому дуже не хотілося бити по Ірану. Мунір весь час дякував Трампу за те, що Трамп зупинив конфлікт між Індією і Пакистаном нещодавній. І Трамп цим дуже пишається, він весь час повторює, що це я зупинив цей конфлікт, на що прем'єр-міністр Індії Моді уже висловився. Він сказав, що конфлікт зупинили індійські і пакистанські військові. Трамп взагалі тут ні до чого. Його взагалі ніхто не слухав і тут не бачив. Індія взагалі хитро зроблена, вона Не відчуває жодного пієтету ні перед Трампом, ні перед всім західним світом. І це погано, тому що західний світ в неї активно інвестує. Індія була сконструйована як єдина держава британською Ост-Індійською компанією. Якби не британська Ост-Індійська компанія, ми зараз би спостерігали десять держав на цьому півострові, які між собою воювали. Індія теж дискримінує мусульман і християн також. В чому там проблема зараз в Ірані, поки продовжуються оці ізраїльські удари? В тому, що до початку цих ударів МАГАТЕ в цілому контролювала кількість збагаченого урану в Ірані і місце розташування цих контейнерів зі збагаченим ураном. Раніше Іран ішов по шведській моделі. От шведи мають збагачений уран, і у них весь цикл, і в принципі в будь-який момент вони можуть за два місяці виготовити собі ядерні заряди. Але у них заморожена ця програма, щоб формально не вважатися ядерною державою. Але все є. Є устаткування, є фахівці, є збагачений уран, практично готові заряди і носії. Іран хотів так само по шведській моделі і е, за угодою, укладеною під час президентства Обами, їм це ніби як дозволялося під контролем МАГАТЕ. І кожний місяць інспектори МАГАТЕ по новій опечатували контейнери зі збагаченим ураном Ірану. Після початку ізраїльської атаки ніхто вже не знає, де ці контейнери, і МАГАТЕ каже, що воно не знає, куди все це ділося, що вони там з ними роблять, що вони бадяжать, і в цьому є дуже велика небезпека. чотириста дев'ять кілограмів збагаченого урану всього. Раніше, коли Трамп вийшов з цієї угоди з Іраном після Обами, Іран з тієї угоди не вийшов, він так і залишився під контролем МАГАТЕ. Тобто, на жаль, сюрпризи ще можливі. Наприклад, можлива спроба завдання ядерного удару по Ізраїлю. Взагалі цікаво поглянути в історію Персії. От перший раз Персію розгромив буквально в одній битві Олександр Великий. І ця, мабуть, найбільша держава того світу впала миттєво, і невеличка кількість греків зуміла все це опанувати. Ніхто тоді, окрім Олександра Великого і його наглухо відморожених македонців, не вірив, що таке взагалі можливо в принципі. А бачите, сталося. Згодом персидська держава відродилася в інших формах і завдавала великих неприємностей Риму і потім Східній Римській імперії. І великий імператор Іраклій свого часу, але уже в серії дуже важких битв, І дуже складною військовою кампанією зумів поставити їх на коліна. На жаль, це було уже в сьомому столітті, і Іраклію недовго було радіти з цього приводу, адже вдруге поставили рештки тієї уже майже зовсім добитої персидської держави на коліна араби. Молодий іслам завоював все це і уже назавжди. Але перси виробили свою форму ісламу, шиїзм, і зуміли протиставитися багдадському халіфату. Це було уже згодом. Ну і зараз остання ця спроба ізраїльтян. І дуже цікаво, чи вдасться без сухопутної операції ізраїльтянам, виключно застосовуючи авіацію, дрони, виключно через роботу спецслужб, зробити те, що свого часу зробила македонська фаланга. Більшість фахівців вважають, що це неможливо. Все-таки з Іраном важко розправитися. Іран – це дуже гнучка система. Це ж не диктатура. В Ірані реальні вибори, в Ірані реальна опозиція. Там відбуваються страйки, там відбуваються народні заворушення весь час. Там справді обирається президент, і це чесні вибори. Там є незалежна преса. В Тегерані функціонує вісім великих синагог. Дуже багато значить корпус вартових ісламської революції, але вони так само не мають монополії на внутрішнє іранське політичне життя. В Ірані не тільки перси, дуже велика азербайджанська меншина. Велика меншина, це погано звучить, але їх там справді дуже багато. Тобто більше азербайджанців, ніж в самому Азербайджані, і вони становлять кадр іранської армії. Знищити цього Хаменеї, знищити навіть президента, знищити все керівництво армії зовсім не означає знищити іранську політичну систему, іранську державність. Це навіть зовсім не означає знищити іранський уряд. Все це цілком може вижити і почати по новій. Тобто в Ірані своєрідна, але справжня демократія, на відміну від, наприклад, Ерефії. Ця іранська демократія нам дуже неприємна. Ну, з тієї причини, що ми з вами підтримуємо сунітів, а не шиїтів в першу чергу, а в другу чергу тому, що Іран був до останнього часу тісним союзником військово-політичним Ерефії. Ну, а крім того, іранська держава, в принципі, є незаконною, неправильною і несправедливою. Звісно, рулити там всім мають європейці, навіть не наші брати-євреї. Якщо дві тисячі п'ятсот років тому європейці – це означало греки, то нині європейці – це означає українці. Того часу греки теж не одразу стали греками. Вони йшли до цього в важкій боротьбі, і важкій боротьбі між собою, важкій боротьбі з зовнішніми ворогами, в філософських роздумах і в великих мистецьких осягненнях. Перед нами теж ще доволі тривалий шлях до світового лідерства, але ми його обов'язково пройдемо. Тим паче нас зараз більше, ніж тоді було греків. Тоді всі греки поміщалися десь Ну, тисяча полісів, не більше. Поліс за розміром – це село. Тисяча сіл народили нову Європу, нове мистецтво, народили філософію, народили найкращі армії світу. І ми з вами це теж зробимо. Я в цьому смислі дуже сподіваюся на Моринці і на Корчувате. Хоча багато з моїх опонентів сподіваються більше на Городище, і на Рівенщині є таке село Опарипси. В Опарипсах, вірогідно, народиться український Фалес. Але український Олександр Великий народиться обов'язково в Моринцях. Взагалі, щодо законності, чому я говорю за законність влади? Тому що про це весь час говорить Путін. Єдина законна влада на землі – це та влада, яка може вивести свою генезу від Цезаря Августа і від Карла Великого. Всі інші влади – це є всього лише тимчасові узурпації. От Путін любить говорити про те, що український режим, він є незаконний, це є узурпація, тому що була Революція Гідності чотирнадцятого року, коли нібито законно українська влада була повалена, а от та влада, яка зараз, вона незаконна. Сам цей потвора Путін очолює Ерефію. Ерефія є спадкоємцем Радянського Союзу, так визнано світом, і вони так себе визнають. Радянський Союз постав в результаті незаконної революції. Ну, революції не буває законних, коротше кажучи, незаконного державного перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тобто і Радянський Союз – це була узурпація, і, ясно, Ерефія – це теж узурпація як спадкоємець Радянського Союзу. Давайте не будемо забувати, що іще до того Олександр Перший Романов прийшов до влади через фактично військовий переворот, через вбивство його батька Павла Першого. Перед цим Катерина Друга незаконно прийшла до влади через узурпацію, через вбивство її чоловіка Петра Третього. Перед цим взагалі вся династія Романових незаконно прийшла до влади через узурпацію, через повалення законного правителя Росії Дмитра Першого. Вірніше, не Росії, тоді це іще була Московія. І от цей Дмитро Перший був поставлений до влади людьми князя Вишневецького і запорозькими козаками. Це був останній законний правитель в історії Московії. Всі інші були незаконні. Втім, ви скажете, що і до того були всі незаконні, адже законними правителями цього улуса могли бути тільки нащадки чингізідів. От на всій цій території те, що зараз Московія, тільки нащадки, кровні нащадки чингізідів можуть бути законною владою. Це пам'ятав іще Іван Грозний їхній, і тоді, коли він перелякався сильно кримського хана, який був, на відміну від нього, справжнім чингізідом, він на три роки поставив замість себе правити на Московії Астраханського царевича, який теж був справжнім чингізідом. Астраханського чи казанського, ну, коротше кажучи, когось із цих із волжських. До того, оця брудна потвора Дмитро Донской і його нащадки, такі самі потвори, карбували монету з написом «Тохтамиш хан, нехай довгі будуть літа його». У нас в братстві є один справжній чингізід, по прямій походить від Чингісхана, це Марат Сайфулін. І, власне кажучи, його ми поставимо там на Москві після того, як вона буде розгромлена. А можливо, якщо він не захоче, то його син Еней, який зараз в братстві дуже добре служить у відділенні ударних дронів. Ну, а в Україні законна влада у нас буде уже наступна, звісно, за генезою від Цезаря Августа. І тут я не буду зараз вам переповідати своє походження і всіх своїх предків, але виключно із притаманної мені скромності. Час іще не настав. А до того, браття, якщо ви мешкаєте часом у Львові, я знаю, що у Львові теж мешкають якісь люди, то ви зможете дев'ятнадцятого липня подивитися виставу за моєю п'єсою «Княгиня Ольга». Це теж вистава про владу. Але, звісно, лише в тому випадку, якщо ви разом зі мною зараз скажете щире, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, ця брудна потвора Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.